Давай.
Та що давай, дай хоч почитаю, я що знаю, що я тут людям продаю. Тут створюється простір нової Одеси, сучасної, відкритої, комфортної для життя. Отак давай, да?
Ну, давай так.
А ти ще не нажала?
Нажала.
Що тут буде? Зараз я вам розкажу. Для дітей два дитячі садки, школа, дитяча кімната, теплиця для дітей.
А ти можеш так багато не дивитись текст?
Яка теплиця для дітей? Тут що, будуть вирощувати дітей в теплиці? Як це? Хто написав цей текст? Дорослим що тут буде? Кімната для гостей, міні-номер для родичів, які приїхали в гості. Міні-номер.
Ти що ти сильно умний?
Ну я не знаю, а що, як я повинен себе вести? Отут щось.
Твоя роль тут мала. Просто читаєш, дивишся в камеру, розповідаєш, все.
Так, окей, зрозумів.
Не думай. Тут люди за тебе вже подумали.
Так, давай на паузу, я почитаю і спробую ще раз. Я вважаю, що одесити повинні жити в зручному для себе місті, і це саме то місце.
Та там що, два рази місце?
Ну я трошки свого додаю, ну що прям все отак по тексту треба?
Да.
Давай ще раз. Я впевнений, що цей комплекс побудується вчасно та якісно.
Ні, ну це якась постна фігня. Ти можеш якось більш виразною, там, емоційно якось.
Все, все, зараз спробуємо. Цей комплекс побудується вчасно та якісно.
Тьома, все хуйня, давай спочатку. Поехали.
Інвестиція в це ЖК буде дуже вигідна і економна для вашого життя.
Та ні. В тебе сумне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть.
Простір, у якому приємно зустрічати новий день і повертатись додому ввечері.
І що? А де про розтермінування?
Блядь, я що, повинен в кожній висоці про це розтермінування розповідати? Кожен день.
Ну да. Людям це цікаво.
Ех, людям цікаво розтермінування. Ну що, десь, ну, від 3000 доларів можна закинути сюди розтермінування максимум 3 роки. Перший рік без відсотків. Оце ти хотіла почути?
Ну, блядь, да.
Ну от, 710 доларів за квадрат. 710 доларів за квадрат? Блядь, я звільнююсь. Це ж можна тут купити квартиру, продати її через 3 роки набагато дорожче і стати багатим. Все, до побачення.
Odesacity. Комплекс комфорт-класу у філософії місто в місті. 15 будинків, третина території, зелені зони та простори для відпочинку. Уся необхідна інфраструктура для життя всередині: навчання, здоров'я, дозвілля, спорт та шопінг.